Сьогодні я відіграю роль за ворогів. Моя задача робити скиди на групу, яка йде по лісу, займається штурмовими діями. Наша задача навчити їх, щоб вони правильно та швидко реагували на скиди з дронів.
Група повинна дійти до окремої ділянки та зайняти там оборону. Бойовий вихід, і вони повинні думати, завжди думати. Тактика – це думати.
Ориентировочное расположение блиндажа противника с левой стороны от дороги. Как приняли, прием.
Сьогодні проводилось тактичне відпрацювання такого невеличкого бойового сценарію для того, щоб бійці максимально були підготовлені до бойових дій. І одним із аспектів сьогоднішнього відпрацювання було саме блок тактичної медицини, за який я відповідав. Задача бійців була надати медичну допомогу в екстремальній ситуації, таку першу медичну допомогу. Далі поранених перемістити в більш безпечне місце. В даному випадку у нас було таке невеличке укриття, бліндаж, і там вже надавалась повноцінна медична допомога.
Намагалися створити таку невеличку стресову ситуацію, задіяти додаткові там навантаження, звукові ефекти, світлові ефекти, для того, щоб їм більш-менш було зрозуміло, як це насправді відбувається, щоб це не в таких кімнатних умовах це було, тобто, щоб максимально було все наближено до бойових дій.
Ну, як інструктор я ніколи не буду задоволений, тому що для мене, якщо людина добре це вміє, знає та гарно розповідає та відрабатує на практиці, це круто, але можна краще. Завжди можна краще.